Стрільці, привіт! Подивимося, що буде відбуватися в грудні. Відео актуальне для тих, хто в нас по сонцю стрілець або по асценденту стрілець. Так, дивимось ваше недавнє минуле. Теперішнє, середина грудня. І найближче майбутнє, кінець грудня. Так. Недавнє минуле. Так. Тут могли проходити складнощі, конфлікти, неочікувана інформація. Ну, от, що вас ставлять перед фактом, і вам треба брати палицю і відбиватися. Будемо зараз прояснювати. П'ятірка жезлів, чого тут стосується. Причина конфліктів, конкуренції. Так. Семірку мені ще прояснимо. Угу. Так, дивіться, стрільці, в кого йшло питання розлучення, і ну, це такий період <laughs> складний у вас. Тобто тут були конфлікти, багато конфліктів, і однозначно тут був вихід із стосунків, звернення до суду. Можливо, ваш позов нормально не задовільнили, якщо це стосувалося розподілу майна, наприклад, чи там розподілу опіки і так далі. Тобто тут ви не отримали того, на що очікували, чого хотіли.
Ця от вісьмірка мечів, вона у вас тут пов'язана з королевою мечів, тобто з якоюсь владною, гострою на язик жінкою, з якою, власне, міг бути цей конфлікт. Для кого актуально. Якщо ви жінка, так, то тут саме ви вирішили виходити з цих стосунків, проясняти, ставити крапку таку болісну, чітку, серйозну. І при тому ви це зробили досить неочікувано для людини. Тобто тут міг не тільки питання там просто розлучення проходити, а от саме виходу з стосунків. Тобто ви це зробили, ви були ініціатором. Якщо ми говоримо про роботу, тут могли з боку такої жінки йти, знаєте, як сказати, наводки. Тобто, а перевірте, он такого-то, такого-то, таку-то, таку-то, щось там в неї чи в нього не так, як має бути. Тобто тут був поштовх від якоїсь жінки, щоб у вас там була перевірка, щоб до вас було більше претензій, щоб вас позбавити чогось. Розумієте? Ну, тут так серйозно. Серйозно. Середина. Так. Середина грудня у вас досить таки непогана, я вам скажу. Єдине, що я хочу прояснити четвірку мечів, чи це те, про що я думаю, чи не зовсім. Про що саме тут йдеться в стрільців? Так, і тут у нас фонова. Угу. Так, середина грудня для вас може бути певною мірою спокійною в тому плані, що ви відійдете від справ. Це може бути там лікарняний, це може бути просто менше роботи стало, і вас там, наприклад, додому на фріланс відправляють. Я не скажу, що ви тим не задоволені, але тут відчуття, що ви зможете нарешті відпочити морально, так як початок тут такий активний, агресивний, то всередині грудня відчувається, що ви ай, ну і пішов я, ну і пішла я, я відпочивати, все. Тобто ви ставите акценти більше на собі, на своєму моральному задоволенні, на те, щоб відпочити. І ліпше піти з тих ситуацій конфліктних, та, тобто нехай не все могло обернутися для вас плюсом, але всередині грудня ви знайдете в собі сили після відпочинку для того, щоб почати боротися і почати працювати знову. Давайте дивитися, в нас тут кінець грудня. Так, четвірка жезлів, сімірка пентаклів, сімірка мечів. Сімірку мечів прояснюємо одразу, що тут в стрільців. Так, ну тут фінансовий план. <clears throat> Однозначно. Двійка пентаклів, туз пентаклів і ще і паж пентаклів. Ну, тут, дивіться, ви собі вибороли те, на що ви заслуговуєте. Тут могло бути все не досить чесно, так, як то кажуть, на одному коліні, але фінансово ваша стабільність і ваш добробут буде на дуже хорошому рівні під кінець грудня. Тобто ви вигризли собі всіма можливими шляхами цей добробут. І це класно, і так і має бути. Тут іде задоволення від спілкування з близькими, з рідними, ви будете в колі, та ви не будете самі, з вами є ваша підтримка. І восьмірка пентаклів тут про розвиток, про активну роботу. Давайте прояснимо. Шестірка пентаклів. Так, вам хотітиметься, ну, от фоновий паж кубків, вам хотітиметься порадувати своїх близьких, рідних, якимись подарунками. І ви будете працювати, вигризати собі цей добробут, щоб і самому наповнитися через ці дари. Тому що коли ми віддаємо, ми звільняємо собі внутрішнє місце ще для чогось нового, ще для кращого. І загалом дивимося, що тут у вас і початок місяця такий і складний, напружений, але зрештою під кінець грудня ви виходите в класну стабільну позицію. Вам є що давати. Розумієте? Дивимося акцент грудня. Що у вас тут буде? Акцент грудня на королеві Пентаклів. Так, це може бути ваша дружина, мама, сестра, тобто там близька жінка, якщо ви чоловік. Для жінок, в принципі, так само. Це може бути і ви своєю персоною, але все ж я схиляюсь до того, що це хтось з ваших оточуючих жінок, з вашої сім'ї жінок та рід. Теж таке питання важливе, актуальне, бо королева Пентаклів – це про глибокі родинні зв'язки, про відчуття дому, безпеки завдяки цій жінці, бо вона створює. І тому акцентом грудня для вас буде саме от ця жінка, яка може уособлювати рід, в принципі, ваш, заради якої ви будете працювати, допомагати їй в чомусь, наприклад. Дивимось, стрільці, яка енергія біля вас, ваше оточення в грудні. Угу. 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 Ну, бачите, ви тут будете таким рятівним маяком для ваших близьких, для ваших оточуючих, загально для вашого близького кола. Тобто у вас вони бачать щось дуже важливе, дуже серйозне і те, що може їм допомогти. Вони бачать вашу силу, вашу енергію, і вона вам потрібна. Тут вам потрібно приділити увагу близьким. Вони потребуватимуть вашої допомоги. Хтось з них вже просто дуже сильно втомився боротися і майже не має сил. Підтримайте їх. Дайте їм трошки своєї енергії. Як будете почуватись психологічно в грудні?
Іди всередину. Ну, це той момент, коли, що б там ззовні не траплялося, всередині себе ви спокійні, ви на своїй хвилі, ви знаєте, як вам правильно чинити, кого слухати, а коли треба виключити оцю можливість слухати когось, та, ніби хтось там, як в акваріумі. Та, тобто ви собі плаваєте, ви золота рибка, а що там вам стукають по тому акваріуму? Вам однаково. Це дуже правильно. Це дуже правильно. Правильно дієте, стрільці. Тут класний у вас. Ох, я аж зарядилась енергією <laughs> вашою. Класний прогноз. Що ж, буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Буде дуже приємно почитати. І до нових зустрічей, до нових відео.